Ну а далі розкажемо про мобільну групу медиків Червоного Хреста, яка працює на прикордонні Сумщини. Вони їдуть на самісінький кордон з Росією, туди, де немає амбулаторії і куди не дістається швидка допомога.
Лікарі та медсестри виїздять у села, звідки медичні фахівці змушені були виїхати через безперервні обстріли. Наша Олеся Боровик провела день із мобільною бригадою і зараз розкаже, в яких умовах вони надають людям допомогу.
Село, в яке ми їдемо разом із медиками, за 10 кілометрів від російського кордону. Обабіч дороги досі стоїть припаркований нашими військовими ворожий танк.
Ну, сидить у нас тут бригада наша, 4 чоловіка. Я, лікар, і Андрій, і дві медсестри. В машині є усе.
Це повноцінний реанімобіль неодноразово виручав, коли треба було терміново надати допомогу жителям найвіддаленіших сіл Сумщини.
Це село далі від кордону, тут ми більше в безпеці, а прикордонні села ми одягаємо по повній формі, і все у нас і каски, і бронежилети.
Одне з найтяжчих випробувань у цій роботі, зізнаються медики, це дорога, точніше її відсутність.
Ой, та тут така дорога, що вже й мене укачала.
Наталія і Тетяна – медсестри з Краснопілля. В останні місяці, коли ворог все щільніше обстрілює прикордоння, не згадують про восьмигодинний робочий день.
З утра в нас прийом там у сімейній медицині приймаємо. Потім оце ж виїзд по селах. Приїжджаємо тоді, ще в нас робота на дому є. Так що і так у нас кожний день.
24 на 7.
24 на 7.
Люди, які залишились без достойної медичної допомоги, вони в цьому все рівно потребують її. І ми вибираємо ті населені пункти, де сполучення немає, приїжджають бригади і роблять свою роботу.
Першу по плану прийом в імпровізованій амбулаторії. Тут можна виміряти тиск, рівень цукру у крові, зробити кардіограму.
В таких селах, де немає нормальної лікарні, дуже багато хронічних хворих, які через віддаленість населеного пункту не мають змоги пройти нормальне стаціонарне лікування.
Далі лікарі вирушають до тих, хто не може самостійно дістатися медпункту. За день оглянули близько півсотні пацієнтів. Далі довга дорога додому. Завтра ж знову за графіком прикордонні села, ще ближче до ворожих позицій. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.